Вчора, короче, у нас такий дощок, але ну, якби не дуже довгий, ну одинадцять міліметрів випало. Такий лупасов, що капець. Так, це у нас десь отак. Почти вісімдесят випало за все время. Ну, добели вчора, він такий линув. Буквально дуже швидко він пройшов, ну, лив такий, що одинадцять міліметрів нормально. Та й трава вже росте, як бур'яни теж.
Ну, сейчас пока.
Покаже.
Слабо, да?
Та нормально, а?
Там після два круга.
Оце вона доходить і все? А чого так? Я думав, вона повністю доходить.
Та вода не дає їй.
Надо міняти, да?
Слабо, да?
Та дужче, чим тоді було.
А вправо щось слабо пішло.
Ну така що.
Ти дужче.
Та дужче.
А? Дужче? Ну, глуши, масло чуть-чуть.
Це я вирівняти хотів.
У нас більш нема.
Наче й дужче вивертає, чи той циліндра виходить. Да? Шланги другої. А отам, де ти казав, що ти оттуда взяв.
Так, воно.
Коротше, переробили циліндру, бо та коротша була, а цю поставили юмзовську на дозатор.
Ну, погано так. То там якби вона стояла знизу, воно б. Давай, на.
Ну ти що, не поміняєш?
Ні.
Чого? Ну покажи, які у тебе руки, які в мене.
Давай, блядь.
А взагалі кажуть, що ти на мене кричиш постійно.
Того, що, блядь. То, що ти тормозиш трохи. Давай.
А, і сказали, що я можу ключом по голові получити, якщо буду той.
Правильно сказали.
А?
Правильно сказали. Давай крути, блядь, бросай це все.
Чого? Я ж блогер, гроші капають, знаєш, які великі.
Такі гроші.
Ой. А де ключі ти подівав? Надо трохи переварити. Щоб отак стояли колеса. Рычаг длинний зробили і виходить тоді воно не той. Все-таки <clears throat> ми вирішили ще сінокоску сьогодні переварити. Буде на рамки. Це в тому році я поварив, їх три штуки зварив. Ну, на дві сінокоски і на одні граблі. Будемо ставити сюди, щоб легше підцепляти. Це зараз отак поодрізаємо, нам ще десь пригодиться. І оці кронштейни теж поодрізаємо. Вони нам теж десь пригодяться десь. Ну, ми таке любителі економити, десь щось туди відрізали, туди приварили. І по ходу цей по Т сорок зробили. Це юмзовська, я забув сказати. Лучше його стріляти з воздушки.
Це юмзовська циліндра з рульового. Тут стоїть сотий дозатор. Поставили отаким, ну, макаром. Може, комусь подобається, комусь ні. Це таке. Це ми так вирішили. Та і все. Без токарного, без нічого. Коротше, ціна її. Де воно там? Що ти там? Заснув. Коротше, щось він. тисяча дев'ятсот, коротше, одна циліндра. Ну, пальці тут з чого були, та й по... понаходили. А це тяга з того, да? З газона? Рульового тяга. Тяга з, з газона рульового. Просто туди вставили, а так заварили, та й виворот зробили отакий. Нормальний, коротше. Вже вивертає добряче вже. Вже все. Рульове легеньке. Може, ще й чуть-чуть не легше, бо шланги, може, тоненькі, мені кажеться, більше всього. Малий, ну як, малий подача чи як, зброс, коротше, більше. Ну, а так нормально. Виворот тепер там вон пробували, як вивертаєш, аж землю, коротше, ну, видно, що нормально підлягає. А тут зараз поотпилюємо і будемо ставити на рамки. Тут рамка буде. Та, наверно, везде на рамки поставимо, щоб було вже скільки год помазати.
Помазати.
Ні разу не мазались.
А тут ж, ні, та вот ж були.
Та були вони там, поотпадали всі. Оце в них проблема.
Блядь.
Кусаються.
Та, там же ж должны бути ті, як їх.
Та вони теж наматує, особливо як люцерку гребеш, воно так мотає, що воно якось тут,
Може, може надо покупляти, другі там є.
ну це ступиться.
А передня оця теж мотає.
Та дуже мотає.
Бо тут пень така, блядь, трошки.
Воно якось тут трошки не, не то, неправильно.
Або більші должны бути эти, да? Защита та.
Та хто його знає, не знаю, ну все одно воно якось погано тут.
Будемо перероблювати рамку, бо вже трошки швидше, щоб було, да? Чук-чук. Чи на прес якби переробити.
Та нам просто як тепер.
<laughs> Якби не кардан, да?
Це ж не навісний.
Ну, то завтра. Може.
Так це перекрутити можна може є.
Що?
Так це перекручувати можна.
Та ти будеш на ньому їздити.
Та ні, ти ж вже виб- вибрав, бля.
<laughs> Я на МТЗ буду їздити.
Та да, бля.
Що?
Купиш собі, тоді будеш їздити.
Капець. У мене нема п'ятнадцять чи скільки там він стоїть. п'ятнадцять лямів, хоч по п'ятдесятого. Не знаю, ми це може приваримо сюди, подивимося, як воно буде ходити. Хто переварював на граблях, може, напишіть. Бо я бачив там Руслан ЮМС ТВ, так він робив тут ще якісь там дополнительні. Ще тут якісь стулка, а ми хочемо його, коротше, заварити, щоб воно стояло наглухо. Воно все одно ходить туди-сюди.
Та яка разниця, воно і так було б нагло.
Ну да. Ну не знаю, подивимося. Тут пообрізаємо, щоб плотніше, і це пообрізаємо. Щоб плотніше стало, та і все. А там по сінокоски заварили, він там наче буде стоять. Коротше, десять кілограм ще наварили металолому. Бо самому як підключати, так це хто його так видумав, нельзя з заводу так робити. Ну, звісно, у них же там все імпорт, а в нас привикли руками все робити. Та ходитиме, де воно там дінеться. Там арматуру повкидали. Тут так позаварювали. Все буде ходитиме. А не ходитиме. Батько он переваре. <laughs> Він любитель, я ламаю, він робить, да? А? Скажи, я хоч щось поламав.
Да, вчора мопед поламав, бля.
То то таке. То мопед. Так що <laughs> всім пока. А ми погнали. Скільки время? Чого ти мене не відпускаєш додому?
Чотири.
Чотири часа.
Ну, завтра прийдеш, доварим те.
Неділя, вихідний це. На рибалку.
Щас їдь.
Це вже і рибалки не хочеться.